Щорічно, в третю суботу вересня, в Україні відзначають професійне свято – День винахідника і раціоналізатора. Винахідницьку та раціоналізаторську діяльність регулює державна система правової охорони інтелектуальної власності. Щороку українські вчені створюють тисячі винаходів, бо українська нація завжди активно працювала на розвиток людства. Робить це і нині. Вагомий внесок у розвиток винахідницької діяльності України роблять винахідники Вінницького національного технічного університету. Рух науково-технічного прогресу стартував з найпершого винаходу людства – колеса. Україна, маючи глибоке наукове коріння та багатий досвід у технічних галузях, століттями робить важливий внесок у світову науку і технології. Перший впроваджений патент університету датований 1974 роком. З 1975 року в університеті були задокументовані перші авторські свідоцтва та позитивні висновки. В новоствореній за час незалежної України базі винаходів «Укрпатент» одним із перших були розробки науковців нашого університету. Про винаходи наших земляків, імена яких знає весь світ, розповідає віртуальна бесіда «Найвідоміші винаходи українців», що розміщена на сайті університетської бібліотеки. За результатами першого півріччя 2025 року ВНТУ посів п'яте місце серед закладів вищої освіти України за кількістю отриманих патентів. Минулого року наш університет також входив у п'ятірку ЗВО за даними цього рейтингу, тож високий результат сьогодні є черговим підтвердженням активної науково-дослідної роботи науковців Вінницької політехніки. На заході до Дня винахідника і раціоналізатора, який відбувся у IP-офісі України, пройшло нагородження закладів вищої освіти з найвищою винахідницькою активністю. Ректор Віктор Біліченко отримав подяку за друге місце у номінації «Найбільша кількість зареєстрованих корисних моделей юридичними особами». Завдяки злагодженій командній роботі всієї університетської спільноти наш заклад займає високі місця у світових та вітчизняних рейтингах. Розробки наших винахідників стають переможцями в різноманітних конкурсах, виставках, мають високі відзнаки, входять в число надважливих та найперспективніших винаходів.
В університеті створені всі умови для розвитку інновацій та залучення студентської молоді до винахідництва та раціоналізаторства. Відповідно до одного зі стратегічних пріоритетів розвитку Вінницького національного технічного університету інтеграції навчання з виробництвом, заснована та успішно працює стартап-школа «Сікорський челендж» – інноваційний кластер Подільського регіону. В липні цього року вперше зареєстровані торговельні марки Вінницького національного технічного університету, які використовуються для позначення самого університету та його діяльності. Для ВНТУ це захист своїх позначень від несанкціонованого використання іншими особами, впізнаваність бренду закладу, інвестиція в нематеріальні активи університету, що може підвищити його цінність та привабливість. Щороку виставка досягнень науковців та студентів ВНТУ поповнюється новими винаходами, відкриваються нові лабораторії, що сприяє винахідницькій та раціоналізаторській діяльності.
Наш університет має потенціал бути важливим гравцем на глобальному науково-технічному полі світу. Ключем для подальшого розвитку є кожна ідея, кожен проект, кожен винахідник, який втілює їх у життя. І в університеті стимулюється винахідницька діяльність. Зі святом вас, шановні винахідники і раціоналізатори! Ваш талант, наполегливість і прагнення до пошуку нових рішень є гордістю нашого університету та важливим внеском у розвиток науки і техніки. Впевнені, що ваша творча енергія і надалі буде сприяти розвитку нашої держави, підняттю міжнародного авторитета України як країни з потужним інтелектуальним потенціалом та наближенню нашої перемоги.